З різних куточків України на чотири дні з'їхалися понад чотириста учасників на всеукраїнські змагання з повітряної гімнастики та пілонного спорту. Серед учасників і Маргарита, яка віддала цьому виду спорту уже шість років.
З дитинства хотіла займатися гімнастикою, так як я живу в маленькому місті, у нас не було можливості піти на гімнастику і нічого подібного не було. І мій тренер приїхав в наше місто Глухів і відкрила студію повітряної гімнастики.
Єва з Рівного титулована спортсменка. Вона практично двадцять разів перемагала на таких змаганнях, але вона демонструє своє вміння на пілоні.
Спочатку займалася спортивною гімнастикою, потім була травма і треба було кидати, то пішла на полспорт. сімнадцятиразова чемпіонка України.
Коломия вже вдруге приймає у себе змагання такого рівня. Та цьогоріч спортсменів приїхало значно більше, тож організаторам додалося роботи.
В першу чергу просто приємно бачити задоволених учасників, тренерів, батьків. Дуже приємно чути їхній захват про наші саме змагання, тому що їх в Україні досить багато, але нас в даний момент виділяють один із кращих чемпіонатів. Готувались так, готувались декілька місяців, так як перші наші змагання було на двісті учасників, ці змагання було вже понад чотириста.
А ще під час змагань провели благодійний аукціон.
Аукціон наш, так, це лоти, які зробили наші діти, прислали з різних куточків України. І цей аукціон буде спрямований на те, щоб ми зібрали кошти для, на підтримку Збройних сил України, саме на першу лінію. Ми плануємо, звісно, закупити їм дрона, а також, якщо гроші залишаться, ми б хотіли б, ми закупимо те, що їм необхідно. Хлопці мерзнуть, тому необхідна їм амуніція і е, якісь солодощі, і те, що хлопці люблять.
Всі зібрані кошти на аукціоні передали нашим військовим. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».